Доброго дня, дівчата і хлопці! Сьогодні хочу показати вам поставку наборів від торгівельної марки Luca-S Letistitch Classic Design і є декілька наборів торгівельної марки Мережка. І подивимося на ці набори більш детальніше, що вони собою являють, які техніки вишивання використовуються, для того, щоб ви могли за допомогою мого відео трошечки їх побачити, ну, майже вживу. Тому що прев'ю не завжди нам передає ті яскраві барви, ту красоту самого набору, який предстоїть вам відшити. Ось такий починаємо набір від торгівельної марки Luca-S. Це такі тендітні орхідеї, дуже гарна така гілочка орхідеї, дуже дійсно тендітна, така витончена. Рожеві кольори, різноманітні такі відтінки від рожевого до такого більш насиченого фрезового і персиковий такий відтіночок є. Зараз я вам палітру кольорів покажу. На жаль, зараз уже в мене немає такої змоги зняти при днівному світлі, тому ось такі кольори при штучному освітленні. Все рівно вони дуже такі от гарні. Ніжні відтінки рожево-коралові, персикові. І дивимося на розмір. Розмір даного набору 25 на 25 см. При цьому виробник нам заявляє цей набір як не дуже складний, всього-то 3 серденька із 5 наявних. Нагадую, що схема у наборах від Luca-S це така от чорно-біла монохромна схемочка. І ось що використовується, які хрестики, стибки при виконанні даної роботи. Це насамперед, дивіться, будь ласка, це хрестик у дві ниті, два складення. Це також хрестик, але подивіться уважно, напевно, ви ще не звертали увагу, тому що виробник не дуже полюбляє бленди. І ось тут дуже гарно видно, видите, от одна рисочка червоного кольору, інша такого, от, як блакитна, навіть морська хвиля. Тобто це буде бленд із двох ниточок. І напівхрестик, при цьому бекстіч в одну ниточку і в дві ниточки. На прев'ю не дуже гарно видно, і взагалі от на фото сайта, якщо подивитися, то повна зашивка, але дивіться, наскільки такі от яскраві самі орхідеї вишиваються хрестиком в дві нитки. І ось тут, от, дивіться, Напівхрестики. Напівхрестики, повністю фон зашивається напівхрестиком різноманітних кольорів, що додає ось такої витонченості роботи. Тому що якщо просто був би білий фон, було б не цікаво, якщо була б чисто не зашита канва. А тут от саме напівхрестик на фоні додає такої от витонченості даним орхідеям. І використовується 24 кольори. Наступний набір від Luca-S – це на прикмету от такий будиночок. Набір досить таки давно вже вийшов. Стосовно технік, всього та хрестик у дві нитки, бекстіч в одну і напівхрестик у дві ниточки. Тобто набір не складний, але будиночок досить такий яскравий і, ну, напевно, асоціації з власним житлом у кожного можуть виникнути. І називається він як гарний заміський будиночок. Що стосується розмірів, 34 на 24 см, Аїда 16 каунта, найрозповсюдженіший каунт, який використовується в наборах від Luca-S, і 51 відтіночок муліне. І ось дивіться, які саме яскраві кольори використовуватися будуть при відшиві даного набору. Знову ж таки, пташку отримали. Із останніх новинок ось ця пташка, яка сидить на гілочці. Розмір 11 на 16 см, рівень складності взагалі-то два серденька, але при цьому 33 кольори і використовується, дивіться, і хрестик, напівхрестик, при цьому бекстіч і в одну, і в дві ниточки, і фрузілочки. Цих фрузілочків не так уж багато, ось тут от як тичинки у квіточці будуть використовуватись. Ось такі кольори. Набір не складний, але дуже такий от гарний, особливо, якщо вам потрібно вишити якусь невеличку роботу. Знову ж таки, наші улюблені квіти в таких от бузькових кольорах. Неодноразово вам цей набор показувала. Складність 3 серденька, розмір 24 на 38 см. І також хрестик, напівхрестик і бекстіч в одну ниточку. Каунт 16, 34 кольори. Ще одні гноміки, новорічні іграшки на пластиковій канві. Тут всього їх 3 в комплекті, з такими от закритими оченятами, закритими саме їхніми капелюшками.
І дивимося, що нам пропонує виробник. Це хрестик у дві нитки і бекстіч, пластикова канва 14 каунту, 21 колір, складність 3 серденька і розмір однієї фігурки 9 на 8 см. Для звороту ви можете використовувати будь-яку іншу тканину, можна також фетром, можна взагалі спробувати вишити їх двосторонні, але тоді потрібно буде постаратися для того, щоб віддзеркалити, да, от, зображення. І ось такі кольори, які використовуються. І при цьому дві голочки. В цьому наборі, як ви бачите, немає цього звичайного конвертика для голочок і нитковтягувачів. Тут просто от в такому зіп-пакетикі. Набор від Letistitch. Ось такі вовки. От серія така от фантастична, містична, тому що і вовки, і дивіться, отут от видно голову ворона чорного. Тобто дуже такий привабливий, фантастичний, містичний сюжет. При цьому, дивіться, використовується хрестик у 2 складення, у 5 навіть, бекстіч в одну нитку, в 5 і фрузелки. Аїда 16 каунту, 34 кольори, складність аж 4 серденька вже і розмір 24 на 32 сантиметри. Тобто ось такий безпосередньо набір, дуже гарний і яскравий. І ось оцей конвертик, про який я говорила, куди вкладаються голочки і нитковтягувач. Палітра ниток. Ще також із таких цікавих наборів, майже, да, от в одній кольоровій гамі, це ось такі єдинороги із метеликами. Також такий фантастичний містері серія. Також хрестик в 2 і в 5 складень, бекстіч в 1 і в 5 ниток, напівхрестики при цьому в 1 і в 5 ниток. 16 каунт Аїди, 42 кольори, набагато більше, ніж у вовках, розмір 24 на 32, такий же самий, як і у цього набору, тобто можна, і вони обидва, якщо ви подивитесь, вертикальні, кому подобаються обидва ці два сюжети, можна вишити їх і до пари, зробити таку от містичну галерею у себе вдома. І складність 4 серденька.
Також ось ця каліна знову до нас приїхала. Вибачаюсь, не каліна, а червона смородина. Хрестик у дві ниточки і бекстіч. Розмір 39,5 на 23,5. Три серденька, рівень складності, 38 кольорів на 18-й аїді. Тобто тут аїда трошечки вже менша, більш дрібніша, 18-го каунту. І ось така палітра ниток. Особливо оці от дуже гарні яскраві червоні кольори для червоної смородини, бо взагалі така от насичена червоненька. Що стосується наборів Luca-S, то коли знімаю це відео, вчора якраз прийшло повідомлення від виробника, що у зв'язку із нестабільним курсом у нас валюти і взагалі подорожчанням матеріалів, так само, скажімо так, війна впливає не тільки на нашу державу, але й на країни-сусіди, країни Європи. Здорожчання матеріалів і Luca-S змушені підняти ціни з 15 вересня. Тому, у кого є бажання ще придбати дані набори за старими цінами, пишіть у Фейсбуці, у Вайбері, і будемо замовляти дані ваші хочушки для того, щоб, скажімо, хоч трошечки зекономити до 15 вересня, коли відбудеться знову ж таки здорожчання наборів даного виробника. В принципі, прогнозується 10%. Але виходячи з того, що ці набори і так не дуже у нас, скажімо так, бюджетні, тому різниця в зростанні ціни досить таки буде помітною. Тому чекаю ваших замовлень, у кого є дійсно хочушечки. Що стосується наборів Classic Design, також от їх отримали декілька. Хочу вам показати. Це артикул 4485, це різдвяний вінок, розмір 40 на 40 сантиметрів. Нагадую, що дані набори Classic Design, вони комплектуються німецькою канвою, аїдою. Колір може бути різний, в даному випадку це саме білий колір. Муліне завжди в комплектації DMC, голка, ну і звичайна схема і інструкція. На звороті завжди реклама тих наборів, які є в асортименті даної торгової марки. На жаль, як у Luca-S, подивитися на кольорову гамму ниток, якими будуть вишиватися той чи інший набір, ми не можемо саме за рахунок цього пакування. Тому я вам просто показую саме обкладинки цих наборів, які отримали, і трошки про їх розміри. Ось такий італійський пейзаж. Мені він, до речі, до вподоби ще з самого першого, скажімо так, виходу цього набору на ринок.
Розмір 46 на 29, артикул 4408. Полюбляю я от такі от не тільки італійські, а взагалі от середземноморські пейзажі дуже приваблюють. І тут от дійсно саме такий от середземноморський пейзаж з їх кольоровою гамою, типовими пагорбами, на яких розташовані будиночки. Морські скарби, артикул 4455, розмір 23 на 38 см. Вдалі маяк, який ми завжди вишиваємо на бажання, але і при цьому дивіться, скільки морських скарбів, які тут є на берегу. Білі півонії, артикул 4473, розмір 14 на 20 см. Невеличкий за розмірами набір, але подивіться, наскільки насичений і скільки тут бекстіча, який дуже гарно окреслює кожну пелюсточку цих півоній. Набір артикул 4422, розмір 29 на 24. Ось такий затишний сюжет. Будиночок, біля якого багато квітів, квітучий будиночок, ну і, звичайно, куди ж без киці, яка охороняє даний будинок. І торгівельна марка Мережка. Ось такі піони. Да, от, до речі, дуже цікаво подивитися. От мережка і Classic design. Ось півонії і там, і там, але, звичайно, відрізняється розмір. Тут більш рожеві, тут більш такі от білі, але з відтіночком таким от ліловим трохи. Тут же мережка, розмір 22 на 24 сантиметри. Частково палітру кольорів ми можемо бачити, які змотані на органайзери, так, за тим же принципом, що і у Luca-S. При цьому канва тут не біла, а кольору такого айворі. І дивіться, обкладинка зроблена уже у вигляді органайзеру. Кому незручний такий от органайзер з намоткою, мені, чесно, він не дуже до вподоби, тому що якщо у Ріоліса набори із вовняними нитками, і там намотувалося дуже зручно, тому що ви взяли, відтягнули одну ниточку, в голку вставили, навпіл, і у вас уже нитка у два складення. То тут нам потрібно відрізати, роз'єднувати для того, щоб отримати свої дві ниточки, і потім дуже незручно їх сюди закріплювати. А ось тепер дивіться, яка гарна обкладинка у мережки, на це звертаю увагу, тому що такі от обкладинки Це не так давно вони були зроблені, може хтось не бачив. І ось тут дивіться, органайзер за принципом картонного, в якому є ячеєчки, підписані номери. Ви можете ці всі ниточки взяти і потім перевішати для того, щоб вам було зручно використовувати дані кольори ниток для подальшого відшиву, щоб вони у вас були всі разом. Ось такий гарний тепер органайзер, який трансформується із обкладинки набору торгівельної марки «Мережка». І ось такий набір виноградні пагорби. Дуже така от цікава композиція. Знову ж таки, це середземноморські пейзажі з їх виноградниками, які ви бачите перед собою. Що стосується розміру, то 30 на 40 см. Також німецька канва Moulinet DMC. І дивимося на палітру ниток. Колір канви також такий от айворі або світлий беж, кому як більше до вподоби. І ось, знову ж таки, трансформація обкладинки у такий паперовий органайзер. Отакий коротенький огляд, дівчата, на набори, які отримали. Зараз нагадую, що поступово починаю розширювати асортимент. Працюю, наробляю і для наявності, але це не так все швидко робиться, тому що дуже багато наборів залишилось у моєму рідному місті. Зараз, здебільшого, більшість наборів це приходить під замовлення, але, скажімо так, за деяких я не можу так стояти і не взяти для того, щоб вони просто були. Це і ось ці орхідеї тендітні, і ось ці новорічні гномики. Це те, що є у наявності, те, що я не можу пройти мимо і повз і не взяти їх для магазину. Тому пишіть, якщо щось вам сподобалось, замовляйте, ну а ми будемо здійснювати ваші хочушки. До нових зустрічей! Завжди рада вас бачити, ваша рукодільниця.